Вітаю вас на моєму каналі. Не знаю, як у вас, а у мене ось хлопці ще нічого, їдять рибку, а ось Олю треба постійно заставляти. Або щось так готувати, щоб для неї дуже смакувало. І ось я приготувала ось таку рибку. Рибні нагенси. Коли я їх готувала, Оля моя казала, я такого їсти не буду. Але коли я приготувала, вона спробувала, внучки мої їли маленькі, їм сподобалося, дуже їли залюбки. І Олі сподобалось, більше скуштувала, ніж хлопці. Сказала, щоб тепер готувала рибку тільки так. І щоб приготувати ось таку рибку, я беру хек, почистила його від луски, плавці поврізала і буду розрізати навпіл і доставати кісточку. Це краще робити, коли трішки риба така приморожена. І ось на такі шматочки нарізаю. І буду заправляти її в мисочці. Сіль, перчик, приправа до рибки, лимонний перчик. Все буду перемішувати, можна додати соєвого соусу. Перемішуємо і хай трішки хвилинок 10 рибка так промаринується. У мисочку вбиваю яйця, додам трішки солі, також можна трішки перчику додати і зб'ю їх. В одну мисочку насипаю сухарі, в другу мисочку насипаю борошно. Тут в мене два види сухарів, тому я їх перемішую, а в другу мисочку насипала борошно. Шматочок рибки спочатку вмочаю в борошно, потім яєчко і тоді вже сухарі. В сковорідку наливаємо олію і розігріваємо її. Викладаю рибку і буду смажити до золотавого рум'яного кольору з двох боків. Готується це дуже швиденько. Готове знімаю на паперові серветки. І так все роблю з іншою рибкою. Смажу її так і до кінця. До рибки зробимо соус. Звісно, можна таку рибку смакувати з будь-яким гарніром, а можна просто так смакувати, вмочаючи в соус. Соус також можна робити будь-який, можна з кетчупу. Ми ось додамо чесничок, трішки зелені і дамо сметанку. Ось бачите, в мене підбирають рибку, сподобалося.
До зелені ще можна додати солоненький огірочок натертий. Ну, це вже за вашим вподобанням, кому як смакує. Трішки солі дамо, перемішуємо. Ну, ось і все. Можна вже смакувати. В серединці виходить дуже соковита смачна рибка і зверху хрумка шкориночка. Обов'язково приготуйте таку рибку своїм діткам, і їм неодмінно сподобається, вони будуть залюбки куштувати її. А я вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.